На початку військових зборів офіцерам представили безпілотний літальний апарат «Кажан-два», який розроблений вітчизняними науковцями. Ця техніка, можливо, незабаром буде на озброєнні української армії, адже може вести як відеоспостереження за наземними об'єктами, так і допомогти в тренуванні військ протиповітряної оборони. Далі, за планами зборів, офіцери повинні показати своє вміння володіти різною зброєю. Представники танкових підрозділів цього дня відстрілялися невідмінно.
Согласно программе боевой подготовки, сегодня вы присутствуете на командирском сборе с командирами бригад и их заступниками. Для, в первую очередь, для того, чтобы не утратить навыки, потому что, вроде бы кажется, уже посады не, не командир взвода, не командир роты, соответственно, который больше с личным составом занимается, а именно виконанием э, вправ стрельб. Соответственно, навыки теряются, поэтому для того, чтобы не утратить, так скажем, свои э, навыки при действиях, э, при вооружении с танком или боевой машиной.
Командир повинен бути прикладом для підлеглих, тому очільник восьмого армійського корпусу Віктор Муженко і сам показав, як стріляє.
Проходить певний час, треба отак от практично себе випробувати для того, щоб зрозуміти, чи дійсно ти можеш, чи не забув те, що кому, чому колись вчили. Ну, час проходить, скажімо так, невеликий термін, але для того, щоб мати впевнені дії і, скажімо так, впевнено вражати ті цілі, які передбачені умовами вправи, треба постійно, постійно підтримувати себе в тонусі, під-, постійно підтримувати себе в готовності до ведення таких дій.
Цього дня військові не лише стріляли, але й показували, як керують військовою технікою. Загалом, за словами Віктора Муженка, офіцери восьмого армійського корпусу показали гідні результати.